Україна – одна із світових лідерів у космічній галузі. У виробничих лабораторіях Київського акціонерного товариства «Елміз» створюється унікальний виріб під назвою «Курс».
Система «Курс» предназначена для того, чтобы на расстоянии около четырёхсот километров обнаружить саму эм ка эс, взять на себя управление этим кораблем и в автоматическом режиме состыковать этот корабль с международной станцией.
Система «Курс» вимагає надскладних технічних процесів. Перш за все, це виготовлення мікроелектронної частини. У цьому приміщенні, у дільниці мікроелектроніки, відбуваються найперші і найтонші роботи для виготовлення великої космічної апаратури. Професія збиральниці мікросхем вкрай рідка, тому навчають її саме тут, на заводі. Вкрай відповідальна роль у монтажників і регулювальників. Для таких складних і точних робіт перевірки просто диплому і стандартних технічних знань недостатньо.
Чтобы эту штуку изготовить, это надо очень большую, высокую квалификацию исполнителя надо иметь, э, знания, э, ну и в определенной области даже талант.
Такі талановиті люди працюють із широким спектром вимірювальних приладів, із високочутливими комплексами для перевірки електропараметрів.
Этот блочок входит в прибор переключатель каналов, который в нашем комплексе, который аппаратура стыковки, переключает, допустим, с одной антенны на другую, ну куда нам надо, с приемника на передатчик. Тут вот это все серебром покрыто для лучшей а внутри дорожки они даже золотом покрыты, чтобы сигнал как можно с меньшими потерями проходил, ну, куда ему надо.
Регулювання і налаштування апаратури здійснюються у секретному в радянські часи приміщенні – безеховій кімнаті.
Мы находимся в безэховом, э, безэховой камере, в которой осуществляется проверка э, аппаратуры стыковки э, с имитацией прохождения электрических сигналов в безвоздушном пространстве. Данное помещение организовано таким образом, что э, многократное взаимное отражение электрических сигналов, волновых, волновых сигналов позволяет э, на прямой связи между двумя антеннами, э, сканирующей и основной антенной, э, иметь э, чистый, значит, сигнал.
Все на підприємстві, від секретних кімнат за металічними стінами до музейних поличок за склом, дихає історією. Кожен тут пам'ятає своїх космічних попередників – Сергія Корольова, Михайла Янгеля та Дмитра Топчого, засновника заводу. І поки космічні об'єкти успішно собі стиковуються, працівники «Елмізу» клопочуть над новими масштабними проектами. Про деталі повідомити відмовляються. Мовляв, що говорити, краще зробити. Ірина Гукало, Анастасія Ігнатенко для проекту «Зроблено в Україні».